Свобода. Шановний пане Голово, шановні колеги народні депутати України! Власне, як один із співавторів цього законопроекту, я хотів би закликати нас усіх зараз змобілізувати максимально свої сили і проголосувати за цей багатостраждальний законопроект. Законопроект, авторами якого стали представники різних фракцій, представники громадськості. І це є великий приклад консенсусу тут, власне, в нас в парламенті. Те, що Партія регіонів і комуністи блокували засідання робочої групи і комітету, це не є дивно, тому що вони бояться, що підпадуть під люстрацію і запанує історична справедливість. Але нам на це не потрібно зважати. Нам треба зважати на думку мільйонів українців, в тому числі тих, які кожного разу виходять під стіни Верховної Ради і вимагають таке ухвалення цього закону про люстрацію, про очищення влади. Зробімо правильний крок і тоді підемо на вибори, закінчимо роботу цього парламенту з проголосованим законом про люстрацію. Слава Україні!
Дякую. Народний депутат Герман, Партія регіонів.